Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало дозимувати, щоб ваші сім'ї, які зайшли в зиму, щоб такі і вийшли. Звичайно, найбільше проблем обично мені доставляють лежаки. І в мене також в лежаках, точніше, я суш зберігаю прямо в лежаках, я її не витягую. І бувають такі причини, як я думаю, на одному з вуликів. Я думаю, що 50 на 50, можливо, це і мінус одна сім'я. Вощинка фірми Біворд. Вона зазвичай міняє віск на вощину 6 до 5. Те, що зробили і ми. Ось нам прийшла така посилочка. Найменше проблем це, звичайно, з восьмирамочниками. Хоча в попередньому вулику я показував сім'ю, яка склала, вона восьмирамочник не влазить. Але я думаю, що там повнометки вона перезимує. Найбільше з лежаками. З цим немає лежаком проблему, хоч ось збоку пусті рамки. Ну, не пусті, тут малометки. Він сів правильно до заставної, я так склав на 7 вуличках. Отут немає проблем. Гілочку полину для комфорту, щоб кліщ зимував хорошо. В цьому лежаку взагалі нема проблем, але ж та проблема ось, що в попередньому ролику я знімав біля заставної. І там на 7 рамках не вміщається. Тут теж взагалі нема проблеми, хоч ось дивіться за заставною доску. Клуб сів на 10 рамках і дивіться на всіх 10 вуличках. На всіх 10. Можна сім'я тут наша місцева, якщо я не помиляюся, 62. Ну, треба глянути точно. Або місцева, або полтавчанка. Забираємо свої полоски. Можливо, і сила говорить про те, що ми робили свої полоски. Наші полоски постійно купляли, а в цьому році я пользувався своїми полосками, і можливо, і того пішли такі сім'ї.
Тут теж нема проблеми, далі не стоїть за заставною рамки. Хоч недавно я її перетрусив, я вже знов переживав за цю, чи вона знову не перейде на пусті. Буває таке, коли обробляєш базальтом, димом, і вони чомусь покидають рамки. Це вже не один рік таке в мене з базальтом, коли обробляєш. Тут теж проблем немає, але знову проблема, але тут тепла заставна. Хоча дивіться, тут такі ось я навіть полишав малометки за заставною. Але щоб вони не переходили, треба робити отакий, щоб був велике пространство між ними, і вони тоді не переходять. Ну, тут слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Ми передивилися, ну, майже всі лежаки. Давайте ще глянемо той, побачимо, що в тому лежакові. Зазвичай в лежаках, коли лишаєш рамки, оце, ну, можна сказати, такий величезний мінус. Одна сім'я, в мене вже дві сім'ї я в цьому році перетрусив і переглядаю. І обнаружив ще одну. Ось лежак. Це відводочок був. Ну, він, в принципі, пішов повноцінною сім'єю на п'яти вуличках, але щось клуб перекосило. І знову. Ну, тут цю проблему легше. Забираєш цю рамочку. Він пішов на шести рамочках. І перекладає, можна перекласти. І тут нічого, нічого страшного не буде. Таку помилку вона легко виправляється. Ось і все, помилка виправлена. Така. Ну, в принципі, тут тепла заставна, воно могло б, ну, коли холодна, то я думаю, це помилка велика. І в мене на цього року дуже багато так пішло коло холодних заставних. Ну, може, зима не буде крепка, ті так вони й перезимують. Але є помилки, які виправляти дуже важко. А ось помилка, яка може привести до загибелі сім'ї. Ось складене було гніздо на семи рамках. І ще й прикро, що тут материнка. Це від бабенка, і вона покинула своє гніздо і перейшла ось. Вона плотно сидить, невеличка сім'я, але я думаю, раз, два, три, чотири, п'ять. На шести вуличках. Зараз ми ще переглянемо ці рамки тут. Вже прийдеться подивитися, що гніздо, яке її. І помаленько струшувати. А що, а виходу немає. Так хоч 50 на 50, що вона перезимує, бо вже бджілки в клубі, хоча в нас погода пасмурна, градусів 9-10. Отак. Ну, взяв он теплу бутилку, може дострушувати їх на тепле. Якось, ну, Не знаю, що вийде, але зараз будемо пробувати. Розібрав я це гніздо, ось такі рамочки вони покидали. Меду їм тут вистачить з головою. Але, хоча, якщо чесно, можна було б і не перетрушувати. Ось такі малометки, їх і ось такі, і такі. І, звичайно, ну от і такі пусті. От на таких вони могли б і не перезимувати. Я знайшов матку, акуратненько поклав її сюди вниз. Дивлюся, бджілки ще все-таки ще рухаються, воно переходять до матки, покидаються. Я думаю, що, звичайно, ось бачите, де сідають вони і можуть захолонути. Ну, я думаю, зо сотня бджіл точно відійде. Ну, таким чином можна спасти сім'ю. Я думаю, оце такі помилки, це вже скільки років. І просто то, що єдина причина, що пасічник вихідного дня. Наче переглядав, але я тут був впевнений, я склав. Якщо ви дивіться, які я рамки відклав у сторону, то тут і меду достатньо. Ось такі рамки — це малометки, які були лишні в вулику. Ну, я думаю, друзі, що хто нічого не робить, той не помиляється. От такі помилки, які можуть привести до мінус одної сім'ї. І я ще й не впевнений, що вона, але я думаю, що от, ну, бачите, рух ще активний, бджілки от навіть літають. Я думаю, що зараз швидко скласти гніздо і сім'я може бути спасена. Добре, друзі, хай вам всім щастить і ніколи на вашій пасіці не було таких помилок. До побачення.